Помічник машиніста локомотива – це дуже відповідальна професія. Вона вимагає високого рівня знань та майстерності в залізничній галузі, що пов'язана з перевезенням вантажів у гірничодобувній промисловості. Це довели учасники фахового змагання «Кращі за професією» в номінації «Помічник машиніста локомотива».
Для помічників це перший рік конкурс даний. Всі, видно, готувались, молодці, мені дуже сподобалось працювати з ними. Всі розуміють, де вони і ким працюють. Я впевнений, кожен з них в майбутньому або навіть в скорому времени всі поїдуть машиністами. Ну, знання молодці.
Щоб досягти успіху, кожен з учасників професійного змагання впродовж року вдосконалює свої знання і практичні навички, а потім намагається показати максимальний результат. Обов'язки помічника машиніста локомотива такі.
На свій розсуд ми нічого не робимо, ми керуємося вказів... нашими інструкціями, які передбачені у нас, вказівками чергових, чергових по станції, як це передбачено в інструкціях, вказівками машиніста, виконуємо функції ми і складача, складача, складача поїздів, оглядача в деяких, в деяких випадках.
Саме досвід допомагав кожному учаснику виконати три етапи практичного завдання від організаторів конкурсу. Але ці випробування відрізнялися від тих, що виконували машиністи локомотива в одному з попередніх змагань у залізничному цеху.
Перше завдання полягало зупинити потяг за допомогою ручних сигналів на відведеній відстані від перешкоди. Перешкода була це щит, а відстань була дуже цікава – сім тридцять. І два конкурсанти змогли зупинити потяг сім метрів двадцять шість сантиметрів, чотири сантиметри, що я, я дуже здивований, я б, мабуть, так не зміг, мені так здається. Молодці.
Конкуренція виявилася дуже щільною. Після вражаючих виступів на першому етапі професійного змагання помічники машиніста локомотива повинні були продемонструвати свої знання і вміння на другому етапі.
Другий конкурс полягав, е, так як вони, помічники, виконують обов'язки складачів потягів, вони е, беруть на гальма потяг, і тому от, за, сам конкурс полягав в взятті на гальма, правильно все зробити.
На остаточний розподіл місць у конкурсі професійної майстерності також вплинув третій етап. Тут були такі завдання.
Треба було загальмувати потяг, якщо Не дай Боже, машиніст втратив свідомість і несправні двісті п'ятдесят четвертий крани машиніста і триста дев'яносто четвертий. З цим завданням дуже швидко всі впоралися, видно, працюють всі давно, знають свою роботу. Молодці.
За підсумками трьох етапів переможцем став Ігор Черних. Він відірвався від переслідувача лише на один бал і ввійшов в історію як перший переможець конкурсу «Кращі за професією» в номінації «Помічник машиніста локомотива».
Працював на знання, і суперники були достойні, багато треба знати було.
Де було важче у конкурсі тут, в якому завданні?
Ну, мабуть, в першому заданні було в практиці саме важче.
сім двадцять шість фінішувати.
Та, сім двадцять шість на глаз тяжко рахувати.
Переможець пояснив, чому обрав професію помічника машиніста локомотива, якій уже присвятив вісім років.
Батько працює теж в цьому цеху, і машиністом довго робив, і зараз далі пішов. Я пішов по його стопам.
Другий результат у професійному змаганні серед помічників машиніста локомотива показав Володимир Цушка. Він має трирічний стаж роботи в залізничному цеху компанії «Феррекспо», а до цього багато років працював в Укрзалізниці.
Враження чудові від конкурсу. Особливо сподобалось практичне завдання. М, Звісно, були деякі в кого і помилки. Ну, будемо працювати над ними, ставати все краще і добувати ріст в кар'єрному.
Ну, очікували друге місце і немає розчарування, що трохи не вистачило до першого місця.
М, Як розочарування ні, немає. Кожен заслуговує те, що знає. А на наступний рік будемо старатись покращити результати.
Третє місце в конкурсі посів Олег Хохич, який зізнався, що від самого початку конкурсу сподівався потрапити у трійку призерів.
Звичайно, очікував, що займу призове місце у трійці кращих. Звісно, хвилювалися. Хвилювалися, я думаю, хвилювалися всі. Це не секрет ні для кого. Звісно, хвилювалися, потрібно було мати знання, добре знати, добре знати теорію, теорію добре знати і, звичайно, при, все вміти робити на практиці.
Як обрали цю професію, помічник машиніста, скільки працюєте?
Обрав цю професію, не знаю, тяга була до цієї, до цієї професії, так скажемо, натхнення. Працюю я чотирнадцять років. чотирнадцять років.
Ну і е, який найбільше конкурс сподобався вам?
Найбільше конкурс е, сподобався е, і, і теорія, і практика. Ну, звичайно, на теорія одне, а на, на, прак- на практиці зовсім інше ви- ви- виходить. То практика більш сподобалася.
Завдяки появі в конкурсі «Кращі за професією» нової номінації «Помічник машиніста локомотива» додаткову мотивацію отримали представники ще однієї професії залізничного цеху компанії «Феррекспо». Повторити або перевищити свої показники учасники цьогорічного професійного змагання спробують уже за рік. Звісно, що організатори конкурсу очікують і появи нових облич, тих, хто стане дебютантами вже другого в історії конкурсу «Помічник машиніста локомотива».